Називається "Хочеш як лучше, получается як всегда". Це у нас супорт з Б6. Тут получается, не типа якоби часто проблема облизує, короче, або ламає отут моторчик, або ламає, де воно? Оці ответні частини, це не оці, а де тут штирьок? Тьош ти до біса. А. Або отут всередині облизує зуби. І казалось бы, привези, кажуть, давай закажемо цю фігню, ремкомплект, поміняємо. Я так подумав, на що воно мені треба? Поїду на Перова відвезу, отдам людям, які це роблять, не перший год, і хай роблять. Ну, як кажуть, хотілося як лучше, получилось як завжди. На Перова, оказується, цього ремкомплекта в них немає. Потім, короче, 3 дня воно лежало без толку, хоча б казалось, базар був, блін. В конечному итоге заказали з вечора в інтернеті. Утром воно вже приїхало. Вывод який? То, що на базарі, якоби казалось, розпространена машина, причому ж не перший год вона випускається, це ж супорт не тільки на Б6, на Б7 такий йде. А якоїсь елементарної детальки, такої як оця серединка, на базарі немає. Так що проще в інтернеті заказати, швидше прийде, і швидше можна зробити. Тобто, грубо говоря, все те саме. А, ні, все, да. Все те саме, набагато швидше і менше геморроя.